Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, як визначити, чи вдало погуляла кроличка, чи ні, не обмацуючи їй живіт. Спосіб 100%, по крайній мірі випробуваний у моєму господарстві. А ви напишіть в коментарях під відео, як ви визначаєте сукрільність кролиці, для того, щоб не було прохолостів і не чекати даремно на поповнення цілий місяць. Ось у мене є така молода помісна кроличка, яка має достатньо ваги і віку, щоб іти на вечорниці до досвідченого кавалера. Та ще хорошою ознакою вдалих вечорниць є те, що вона прийшла в охоту. А як визначити, чи в охоті кроличка чи ні, я покажу в одному з наступних відео. Кріль у мене теж помісний, тобто у моєму кролячому господарстві є два робочі кролі. Один каліфорнійської породи, до якого я впускаю кроличок каліфорнійок, і помісний кріль, до якого я впускаю різних кроличок. Помісні кролики появились у мене від сусіда, від колег по роботі чи просто знайомих кролівників. Зазвичай комусь потрібен хлопчик, щоб поміняти кров у своєму господарстві, чи хтось хоче кроличку, і щоб не витрачати зайвих коштів, ми просто обмінюємося кролями. Кролів тримаю для себе, суто на м'ясо. І хочу сказати, що помісні кролики набирають вагу і за розмірами трішки більші, ніж каліфорнійці. Зараз ранок, і я цю кроличку пускаю до кроля. Він двічі з нею погуляє, і я забираю її в клітку. Далі під вечір я ще раз її до нього впущу, і він знову двічі це зробить, після чого забираю її в клітку. На цілу ніч чи декілька днів я кроля з кролицею не залишаю. А чому? Покажу в одному із відео. Наочний приклад. А в сусідній клітці забавляються інші кролики, каліфорнійці. Кролик теж двічі з нею погуляв. Зараз відпочивають. Він у мене гоноровий і не дуже полюбляє зніматись у відео. Погляньте, як відвертає голову.
І так, пройшло 5 днів після того, як ми разом з вами впускали цю кроличку до кроля. Зараз я її візьму і впущу знову до того самого кроля. Це я роблю для того, щоб знати, чи вдало все пройшло перший раз, чи ні. А щоб визначити це, потрібно уважно спостерігати за поведінкою кролів. Кріль, як завжди, готовий попрацювати і робить все від себе можливе, щоб досягти успіху. Але вона, в свою чергу, не підпускає його до себе, втікає від нього, лягає на живіт, опускає хвостик і видає голосні звуки, кричить, пищить. Таким чином, своєю поведінкою вона показує мені, що перший раз був вдалим і не варто її мучити. Забираю від кроля і заношу в її апартаменти. А вже через 25 днів чекатиму на поповнення. Тобто, після вдалих перших вечорниць кроличка повинна окролитись на 30-й день. Хоча на терміни окролу також можуть вплинути цілий ряд факторів, як зовнішніх, так і фізіологічних чи генетичних, і він може зміститися на 1-2 дні. От і все. Якщо вам сподобалось відео, то підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!